Значить так, як пройшли минулі припинення вогню від Путіна? Ви як безпосередній свідок, що можете сказати про великоднє припинення вогню, про припинення вогню 8, 9, 10 травня? Як це відчувається в реалі?
Ну, я скажу, як віршик український один пише: не вір Москві, там лише зрада. У нас на лінії бойового зіткнення на фронті жодного перемир'я не було. Якщо перше так зване великоднє перемир'я, ворог, проголосивши перемир'я, думав, що ми, як наївні діти, поведемося і просто стадами підводив свій особовий склад, намагався вивести, зробити ротації, підвозити прямо на лінію фронту там міни, спорядження і так далі, бо до того часу їм по ночах десь доводилося по одному прокрадатися, бо зараз дуже велика сіра зона, дуже широка глибина фронту, дрони досягають дуже далеко. І вже на околицях Бахмута ворог, це навіть в самому Бахмуті ворог не може спокійно пересуватися, а йому ще до лінії фронту треба так кілометрів зо 7-10 проїхати. То на Великдень вони попробували просто в нагляк під виглядом перемир'я зробити ротацію, покращити тактичну обстановку, получили по зубах, а 9 травня так зване трьохденне перемир'я, вони вже навіть не бавилися ні в які перемир'я, бойові дії не вщухали ні на мить, працювало все, крім авіації і крім шахедів. Але ворог теж накопичувався і зразу ж, після того, як він забезпечив спокій так званого побєдобєсія в Москві і в інших містах Росії, де вони бавилися знову в ГУЛАГ, тому що люди жили без мобільного зв'язку, без можливості спокійно пересуватися. Вони зразу ж зараз стрімко знову пішли в атаку, знову наступають, намагаються просовуватися під якимись заявами про можливі перемовини про перемовини. Ворог продовжує наступальні дії, бо Путіна поки що працює так тактика вмираючої піхоти. Тобто в Путіна є ще достатня кількість піхотинців, яких він готовий щодня посилати на смерть у вигляді так званої розвідки смертю своїх піхотинців, для того, щоб зрозуміти, де можна просочитися, де можна пройти, де знаходяться якісь наші вогневі засоби. Противник просто ваньків посилає. Зараз тактика дуже проста. Якщо раніше це було вночі, по сірому, по одному, то зараз ваньки серед білого дня йдуть для того, щоб зрозуміти, де їх буде чекати спротив, де наші вогневі точки, де вони вмирають. І вони одні падають, вмирають, другі по трупах переходять, далі йдуть. Тобто жодним чином, якби так зване перемир'я на нашій ділянці фронту, а наскільки я чую, і на інших ділянках фронту ніяк не відобразилося. Жодних намірів ні про припинення вогню, ні про мир, очевидно, Путіна немає. Ну, на мою думку.
Ну, бачите, зараз уже європейці долучилися і тиснуть на Путіна з 30-денним перемир'ям. Чи можна чекати наступної тиші от на ці 30 днів, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що ситуація, це можна чекати гібридного перемир'я. Коли Путін, можливо, важко сказати, бо ми чуємо різні заяви на фронті з тилу, там якісь сигнали з Китаю, Сполучених Штатів Америки. Всі тиснуть, що Путін послухався, поїхав на переговори, почав примирятися. Можливо, навіть Путін риторичними фігурами, словами скаже про якесь перемир'я, а потім буде заявляти про мільйон порушень з боку України і про те, що от Україна погано не дотримується, як і всі перемир'я. Хоча про яке перемир'я може бути йти мова, поки ворожі солдати знаходяться на нашій території. Тут може бути одне перемир'я, щоб вони забрали своїх смердячих ваньків, бо ними засипані всі поля, там хтось в Україні шукає там рідкоземельні метали, а нас тут брудноземельні метали, тіла ваньків. Але навіть цього, послухайте, навіть цією опцією забрати своїх поранених з передньої лінії фронту і забрати своїх загиблих, Путін не скористався ні в один день на Пасху, не дав можливість спокійно, нормально поховати своїх, ні в 3 дня на День Побєди. Тому ми не віримо в жодні слова про перемир'я з боку Путіна. Може бути тільки так, що в нього не буде ресурсів продовжувати війну. Але схоже, що є ваньки, яких вони готові вбити. І схоже, ці ваньки обраховуються не одиницями, не десятками, а десятками і сотнями тисяч.
От скажіть, будь ласка, як змінилася тактика ворога за останній час, скажімо, за останній місяць? Чи бачите ви, що у нього з'явилися додаткові можливості для наступу, скажімо, для літнього наступу? Про це багато говорять військові експерти. Також розказують про те, що з'явилися там мотоциклетні підрозділи, які зараз намагаються прориватися на фронті. Яка інформація у вас є?
Мотоциклетні штурми на нашій ділянці фронту якраз тривали в районі Пасхи. Але зараз, якщо ви подивитеся зі супутника, можливо, навіть це видно, чи по кадрах, траса Бахмут-Костянтинівська засипана трупами мотоциклістів і під'їзні ґрунтовні дороги. Станом на цей етап мотоцикли в них закінчилися. Хоча зараз, коли ми з вами говоримо, ми бачимо, що ворог пустив дими по лінії фронту, і, можливо, зараз в ці хвилини буде чергова спроба такої механізованої атаки, тому що їх тут давно не було, потім вони поновилися, потім вони втратили всю свою техніку, яку вони мають, і це жалюгідна техніка, повірте, це не нова техніка, яку показували на параді, це якісь «Жигулі», баги китайського виробництва, одноразові мотоцикли. Зараз вони, от тактика крайніх днів проста як двері. Серед білого дня ваньки йдуть, намагаються знайти якби таку дирку в нашій лінії оборони, І намагаються проробити собі дорогу. Женуть там ваньків до будь-якого укриття, яке їм вдасться знайти. Якісь те, де ми не можемо, наприклад, сидіти, що повністю знищено, їм абсолютно підходить для того, щоб вони там були. І от вони серед білого дня зараз йдуть і помирають. Їх супроводжують дрони, дрони їхні їх ведуть. Ось, і це така безглузда тактика вмираючої піхоти. Це навіть не тактика, раніше я називав цю тактику накопичуватися, проникати і помирати. То зараз це просто іти і помирати, тому що вони не ховаються. Єдине, що використовують плащі, і єдине, що вони намагаються, коли їх атакують наші дрони чи камікадзе, то вони намагаються маневрувати, відстрілюватися, то цього їх вчать. Але ну, це якби це безглузда тактика, тому що уявіть собі, що кілометрів 10 практично по відкритій місцевості пройти непоміченим і вижити, ну, шансів практично немає.
Скажіть, будь ласка, чи вірно я розумію, що зараз ворог економить техніку і не економить людський ресурс?
Коли ви казали, чи є ресурси, то так виглядає, що є людські ресурси.
Угу.
З'являються нові люди. Ну, ваньки на фронті довго не живуть. Ну, взагалі, російські солдати довго не живуть і ніколи довго не жили. Ми ж знаємо, що в Другій світовій війні Красна армія втратила 2,5 особові склади повністю. Тобто люди, які йшли там в 41-му році, ніхто з них не дожив до 45-го. І те саме відбувається зараз. Інколи складається враження, що Путіну не потрібні живі свідки цієї війни. І моя особиста думка, що всіх, хто побачив, як до них по-бидлячому ставляться на цій війні з боку їхньої сторони, з боку Путіна, їм нікому не дадуть можливість повернутися додому. Тому, мені здається, потенціалу на такі піхотні штурми ще є. Механізовані штурми теж намагалися робити, але це зараз якби не працює. Каби їхні вже не такі прицільні, це ключова зброя, яка була на фронті. І по багатьох ділянках суміжних ми спілкуємося, ми бачимо, що ворог десь і відступає, не тільки наступає.
Угу.
Хоча зараз якби по всіх ділянках фронту ці піші атаки тривають, і може там, де ще збереглися мотоцикли, бо в нас вони тільки попри дороги вже понищені. То в нас поки що якби це чисто піші штурми.
Так, ну і звісно, ми покажемо нашим глядачам QR-код, за яким вони можуть перейти і долучитися до збору на реби для 5-ї окремої київської штурмової бригади. Розкажіть більше про потреби в ребах, яка кількість потрібна, з якими особливостями, для чого вони використовуються саме у вашій штурмовій бригаді?
Зараз якби навіть прифронтові міста, до яких ще фронт не докотився, вже є в ділянці враження російських FPV камікадзе, крил і таких і звичайних.
Угу.
Ви знаєте ситуацію, яка була між Краматорськом і Слов'янськом, коли абсолютно фактично в мирній частині була атака ворожого FPV-дрону. Щодня цивільні піддаються ударам FPV-дронів в місті Костянтинівка, тому вже десь за 20 кілометрів від фронту все має бути оснащено засобами РЕБу. В даному випадку йдеться про автомобілі найбільше, тому що автомобіль – це ті ангели, водії, які мають довести крізь цей сіряк до позиції, викинути піхоту. Піхота має мати рамковий РЕБ, щоб добігти до позиції. І бажано, щоб позиція теж була прикрита ребом, тому що насиченість ворожими дронами, павутиною від оптоволокна є максимальна. І зараз іде боротьба між дронами і ребами. Що таке реб? Це радіоелектронна боротьба, тобто погашення сигналу, який йде до дрона. Тому дрони постійно змінюють частоти, а РЕБ теж має постійно переналаштовуватися. Навіть якщо купити дуже хороший РЕБ, актуальний півроку тому, сьогодні він вже не є, не може виконувати всю функцію, його треба віддати побратимам, щоб вони його доладнали на якісь інші частоти. Це все робиться в нашій бригаді. Ми якби закупляємо самі комплектуючі, хлопці самі це все клепають, роблять для себе, роблять без будь-яких прибутків і заробітків. І тому я вдячний всім, тому що це важливо. Техніка, на жаль, зараз дуже вразлива. Ви бачите враження ворожої техніки, ну і ворог приблизно так само може вражати нашу техніку, тому горять машини, горять реби, змінюються частоти, але краще хай горять реби і частоти, ніж гинуть наші побратими, тому що це ключовий резерв української армії в цій війні, український солдат, піхотинець, особливо той, який вже так добре навчився воювати. Тому дякуємо вам, принагідно дякую П'ятому каналу, який завжди допомагає п'ятірці. І дякую всім людям. От сьогодні на нашу карточку мама загиблого вояка прислала 5 тисяч. Це так якось щемно на душі, що люди останні віддають. Чи наш, наприклад, бойовий медик, який, ну, на жаль, не знаю, чи можна сказати діагноз, але має важку стадію онкологічної хвороби, його рятують від смерті за кордоном наші партнери, а він пішов, вийшов з лікарні, провів медичний вишкіл для іспанців, заробив 1148 євро і сьогодні нам прислав. І такі речі, вони дуже, якби, дуже, дуже вражають, тому що для нас це і увага про нас, і це життя, тому що зараз все має бути обладнане ребами. Якщо раніше якась одна машина чи одна позиція, то зараз всі абсолютно мають мати засоби ребу. Вони дуже часто виходять з ладу, тому що вони якби не є там броньовані, вони стоять зверху на машині. Тому якби вдячні всім, хто це робить, хто допомагає. Повірте, це дуже важливо, бо ну, ви всі розумієте, що сьогодні кордоном держави є український піхотинець.
Так.
Будь-яким найкращим переговорником є український піхотинець. І всі результати цієї війни визначаються не в Стамбулі, в Вашингтоні чи в Москві, а на лінії зіткнення українським піхотинцем.
Тримаємо QR-код. Друзі, звертайте увагу, не скупіться, донатьте. Реби і автомобіль, розхідний матеріал зараз на передовій, на фронті захищає наших людей, наших хлопців, і військових, і цивільних від FPV-дронів, і всього того, що літає над головами українців в останні роки. Пане Юрію, я знаю, що ви на Краматорському напрямку. Пишуть, що ворог за 23 кілометри від цього міста. Це місто є важливе для ворога, адміністративний центр Донеччини. Яка ситуація зараз? Як часто атакує? Чи долітає щось до Краматорська? Що можете розказати?
Ну, і мені більше подобається цей напрямок назвати Бахмутським, а ще краще якимось, я не знаю, Ростовським. Тому що, мені здається, ми фронт маємо обертати в інший бік, ну, але це така позиція керівництва. Наша бригада з грудня 22-го року знаходиться на Бахмутському напрямку. За цей час ми втратили території кілометрів 5. Тобто за півтора роки ворог, півтора чи навіть вже 2 роки, ще більше, 2,5 роки ворог втратив боротьбу за 5 посадок. От від того місця, де ми знаходимося зараз, до Краматорська таких посадок ще є з 50 приблизно. І ви можете для себе оцінити, які темпи потрібно ворогу, скільки часу, скільки загиблих ваньків, а там на одній позиції лежить по 200 трупів, так приблизно, ворожих, скільки треба людей і часу, і ресурсів, щоб пройти цих ще 50 посадок до Краматорська. Так, відстань зблизилася, так ворог обстрілює мирні міста, Дружківку, Костянтинівку, Краматорськ, Олексієво-Дружківку, Слов'янськ, це все страждає від ворожого РСЗО. Слава Богу, ракет, шахедів зараз дуже сильно почало, набагато більше почали прилітати в цій прифронтовій зоні шахеди і бити по цивільному населенню, оскільки каби стали трошки неприцільними, тому що їхні наші реби такі професійні не дають націлитися російським літакам, то вони кабами пуляють куди попало. Тому так, звичайно, ці мирні міста страждають, страждають мирні люди. Ось це все, фронт розширився. Але темпи просування ворога на нашій ділянці, я кажу, ми з ними рубаємося 2,5 роки за 5 посадок. То ми в них відбили, то вони в нас відбили. Так вони намагаються просочуватися, просовуватися. Якомусь ванюшці інколи вдається зайти в тил в кілометр і бродити там, поки загинути. Але виходячи з темпів останніх 2,5 років, я думаю, що років 50 такими темпами, такою тактикою, такими зусиллями треба москалям, щоб побачити околиці Краматорська і померти. Ось, звичайно, ця війна мінлива, звичайно, якби ворога є насичення піхотою, нам бракує людей, це всі мають розуміти.
Пане Юрію, щиро дякую.
Тому намагаємося якісь роботи застосовувати, наземні, літаючі, менше пересувань, менша кількість ротацій. І тому не можна сказати, що так все воно буде, але якщо подивитися на динаміку, то ну, немає катастрофічної динаміки на нашій лінії. Є якесь таке, збільшується сіряк, збільшується сіра зона в обидві боки.
Угу.
Без відсутності піхоти і якісної необхідної кількості зброї, ну, важко це буде відбивати. Але повірте, ванькам, ну, не легше. Я знаю, як вони помирають від гангрен, як вони просять, щоб їм води принесли, і як їхнє керівництво їх кидає на призволяще. І з огляду на демографію Росії я не вірю, що їх вистачить дуже довго. Тому треба зціпити зуби і бити їх, поки можемо.
Маємо закінчувати, пане Юрію. Щиро дякую. Мені редакція каже, що поступають гроші за QR-кодом. Будемо сподіватися, що люди активно, активно проявлять себе в цей момент. Юрій Сиротюк був в цій частині інформаційного марафону. Ще раз дякую.